Друзі, всім привіт! Слава Україні! Шлю вам сердечки. Сьогодні мали неспокійну ніч у Києві і в багатьох інших регіонах. Сподіваюсь, що ви цілі, в порядку, війна триває, тому ховаємось по сховищах. Ну і аналізуємо події, які відбуваються нині. Зокрема, конфлікт України та Польщі. Ви написали мені в телеграмі: Яніна, що в біса відбувається? Поляки, вони серйозно? Чи це якась гра, яка нам не є зрозумілою? Вони ж наші партнери. Про це говоримо сьогодні докладно з експертною думкою Сергія Фурси. Ви все зараз зрозумієте. Поїхали. Отже, друзі, чому посварилися Україна та Польща? Хто винен? Як це вплине на подальший розвиток подій, зокрема на військову підтримку Польщі у війні проти Росії? Трошки ретроспективи. п'ятнадцятого вересня Єврокомісія дозволила скасувати заборону на ввезення аграрної продукції з України, але Польща, Угорщина та Словаччина продовжили її в односторонньому порядку. дев'ятнадцятого вересня прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що Україна подає позов до цих трьох країн в Світову організацію торгівлі, до країн Польщі, Словаччини та Угорщини. Далі більше. На засіданні ООН стався ще один конфлікт. Зеленський натякнув, що країни, які запровадили заборону на експорт українського зерна, тим самим ніби підігравали Путіну.
And it is alarming to see how some in Europe, some our friends in Europe, play out solidarity in political theater, making thriller from the grain. And they may seem to play their own role, but in fact, they are helping, helping set the stage to a Moscow actor.
Президент Польщі Анджей Дуда у відповідь на це порівняв Україну з потопельником. Це цитата, який тягне на дно свого рятувальника. Також була скасована зустріч Дуди та Зеленського у Нью-Йорку. На цьому торговельні війни не закінчилися. Україна заявила, що найближчими днями заборонить імпорт цибулі, помідорів, капусти та яблук із Польщі. Ну а прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький повідомив, що його країна готова розширити у відповідь заборону на ввезення продукції з України, якщо Київ ескалюватиме цей конфлікт. Днями Конфедерація свободи та незалежності, права політична сила Польщі перед посольством України у Варшаві влаштувала прес-конференцію, де виставила рахунок за надану Польщею допомогу Україні. Суму назвали наступну: чотирнадцять мільярдів злотих військової допомоги та чотири і три мільярди злотих гуманітарної. Ще задовго до висловлювань Дуди та Зеленського в Україні була доволі популярна думка, що причиною ембарго на імпорт українського зерна є бажання уряду права та справедливості в Польщі Отримати додаткові голоси на виборах в парламент п'ятнадцятого жовтня. І тим самим вони просто підіграють електорату, голоси яких вони хочуть отримати на виборах. Що з Польщею не так? Та чи взагалі нормально мати такі війни економічні під час війни на території України з боку російської держави? Ну і це чи вплине на взагалі військову підтримку і подальші стосунки з нашим сусідом? Я про поляків. Зараз про економічне і політичне питання я розпитаю Сергія Фурсу. Друзі, ви зараз за п'ять хвилин все зрозумієте. Сергію, привіт. Те, що зараз відбувається, а. Вибори, б. Бажання поляків захищати своє. І чи це нормально, що ми, як держава, словами представників уряду та й президента, так реагуємо на це?
Це одночасно дві, два моменти. Перший момент – це дійсно вибори. І те, що вони зараз роблять, це ескалація напередодні виборів. Бо, знову ж таки, їх електорат – це сільські фермерські райони, їм потрібно сподобатись своїм виборцям, і тому вони зараз намагаються допомогти власним фермерам вибути, видобути більше дотацій. Це питання про гроші, насправді, для польських фермерів. Вони це робили на початку року, тому що польські фермери дуже багато недозаробили за останній рік через погану пораду від польської влади. Насправді, рік тому, коли ціни на зерно виросли вдвічі, міністр сільського господарства Польщі сказав фермерам: хлопці, все чудово, не продаємо, чекаємо ще, ціни ще будуть зростати. Потім українське зерно повернулося на ринок, ціни впали в два рази, польські фермери виявились, виявили себе ошуканими. Да, вони ці гроші вже покалькулювали, а де їх зараз знайти, неможливо. Да? І тому вони прийшли. Тому вони вибили собі дотації тоді з Єврокомісії е, більше. І зараз це продовження того самого процесу. Е, після п'ятнадцятого жовтня все буде набагато легше. Чому є, але є ще другий момент, і я думаю, що саме через цей другий момент українська влада зайняла жорстку позицію. Бо насправді ми зараз бачимо демо-версію української євроінтеграції. Ми бачимо те саме, що було, коли Польща інтегрувалася в Є С. Але замість польських фермерів тоді були французькі фермери, які так само перекривали дороги у Франції і так далі. І саме тому, розуміючи, що якщо ми зараз не займемо жорстку позицію, то нам буде важче на перемовинах при вступі Є С, Українське міністерство економіки виявило саме зараз таку жорстку позицію і почало відповідати. Тому що, да, є версія, що могли просто почекати, але п'ятнадцятого жовтня, поки ця виборча істерія в Польщі мине, але тут вже є питання європейської інтеграції.
Угу.
І поляки самі зазначили, що це насправді репетиція.
Чому? Тому що насправді інтеграція України в Є С потребує докорінної реформи всього сільськогосподарського сектору Є С. Так само, як і колись інтеграція Польщі потребувала. Тому що сільське господарство в Україні дуже розвинене, у нас дуже багато пахотних земель, і це змінює всю історію в, в агросекторі Євросоюзу. А агросектор Євросоюзу – це виключно про дотації.
Угу.
І тому польські фермери, як колись французькі фермери, не хочуть втрачати свої дотації. Уряд польський це цілком розуміє, що вони не хочуть втрачати ці дотації. І тому в тому числі зараз е, зайняв таку жорстку позицію. Тобто, перш за все, це вибори, а друге – це демоверсія нашої євроінтеграції.
Сергій, ну е, Україна прагне до Європейського Союзу, і коли ми там будемо, подібні ситуації будуть ще траплятися. Розумію, що це конкуренція, треба грати на ринку за правилами, вигідними для твоєї країни. Тут, напевно, можна зрозуміти поляків і нас е, так само. Е, Поясніть, яким чином, коли, наприклад, Польща стала членом Є С, е, вони вибудували ну, цей правильний градус, який би не шкодив геополітиці, не шкодив дипломатичним відносинам, але при цьому вони займали гідне, гідне місце на економічному ринку.
Насправді, якщо ви маєте проблеми в певному секторі, це не означає, що ви маєте проблеми взагалі. До цього, напевно, українці не розуміють, що такі торгівельні диспути, торгівельні суперечки – це є нормально. І вони постійно виникають між країнами Європейського Союзу або між там Францією і Сполученими Штатами, наприклад. І це не змінює союзницькі відносини по іншим напрямкам. Але кожна країна має відстоювати власні інтереси, інтереси власного бізнесу, власного агросектору. Тому, власне, це є виправданим, коли ми займаємо таку позицію, це жодним чином не руйнує наші взаємовідносини з Польщею. Е, тому що наші взаємовідносини з Польщею – це не про любов, це про спільні інтереси. Це, в принципі, про спільні інтереси завжди у взаємовідносинах країн. Ви маєте спільні цінності, ви маєте спільні інтереси, і тому ви взаємодієте. Тому підтримка України з боку Польщі – це інтереси самої Польщі, насправді. А агросектор от там, де в нас не сходяться інтереси, і там будуть суперечки. І, власне, як тільки буде досягнуто якогось компромісу по не тільки зараз по цьому зерну, бо, знову ж таки, Польща не є нашим основним ринком. Для нас не є проблемою, коли Польща забороняє експорт зерна в Україну. Для нас ключове мати транзит, транзит зберігається, тому на економіку нашу зараз це мало впливає. Але потім, коли ми досягнемо якогось компромісу вже під час євроінтеграції, ми знову будемо дружити, обніматися, випивати разом. Але оцей момент буде жорсткий. Перемовини будуть жорсткі, бо всі будуть боротися за власні гроші.
Дякую, Сергію, за докладне пояснення. Думаю, тепер і мені, і нашим глядачам все зрозуміло.
Ось такі справи, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вважаєте ви, що нині доцільно сваритися із поляками, захищаючи наш економічний простір з огляду на ту допомогу, яку вони нам надавали і надають. Втім, від себе скажу важливий момент. Ви розумієте, яка кількість зараз українців живуть в Польщі і підтримують, купуючи товари, винаймаючи житло, економіку Польщі? А скільки податків вони заплатили? Це з приводу того, як вони нас утримували всі ці роки. Ну і другий момент, не менш важливий. Європейський Союз виділяв гроші на допомогу а, українцям з боку поляків. І про це теж всім відомо. Тому говорити про одноосібну підтримку із кишень поляків в бік України було би не зовсім, на мою думку, коректно. Напишіть, як думаєте ви. Підпишіться на канал Яніна Соколова. Ми говоримо щодня про те, про що неможливо мовчати. Слава Україні, слава З С У! І допомогти нам створювати наші відео ви можете в описі під цим лінком. До зустрічі завтра, друзі. Па-па.